Я Олександр Сугоняко. Шановні друзі, вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Підписуйтесь, друзі, пишіть коменти, ставте лайки, розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Постійно, не стільки вам, скільки собі, нагадую про критичне мислення. Це, знаєте, коли розумієш причинно-наслідкові зв'язки між тими чи іншими подіями, чому саме відбувається так, а не інакше, які наслідки тих чи інших дій як конкретних людей, так і держави і суспільства в цілому. Бо тільки критичне мислення, ну, це може бути таким потужним запобіжником від якихось медійних впливів, від впливу на підсвідомість, від намагання занурити вас в якусь таку віртуальну, казкову або депресивну інколи, або навпаки загальна, або зайво обнадійливу бульбашку. Бо, ви знаєте, завищені очікування теж інколи дуже погано, бо вони ж можуть закінчитися ще більш глибокими розчаруваннями. Краще більш-менш реально сприймати ту дійсність, яка навколо нас. Так от, друзі, з точки зору якраз критичного мислення, давайте от включимо критичне мислення і підведемо підсумки цього тижня. Що відбувалося в нашій країні, за її межами, в геополітиці, інших державах, які так чи інакше впливають на те, що відбувається у нас з цією повномасштабною важкою війною. Ну, з найбільш таких міжнародних подій, найбільш така знакова, яка постійно, так би мовити, яку обговорюють в засобах масової інформації, в соціальних мережах, це конференція з відбудови України. Вітаю, пане Євгене. Це конференція з відбудови України в Римі. І там же потужний саміт коаліції, як вони зараз називають себе, охочих. Ще недавно вони були рішучі, зараз вже вони охочі. От. І потужні заяви європейських лідерів Джорджії Мелоні, Урсули фон дер Ляєн, ну і, безперечно, найпотужніша заява нашого найпотужнішого президента про нові військові пакети, ракети, дрони, перехоплювачі. От. І вже, друзі, нова фантастична сума на відбудову України. Вдумайтесь, 1 трильйон доларів. Відчуваєте? Рух, польот думок. Ще нещодавно мільйон дронів, мільярд дерев, гігабайти енергогенерації. І зараз 1 трильйон доларів на відбудову. Чомусь згадав ще з далекого-далекого минулого була така книжка «12 стільців» Ільфа і Петрова. Навіть декілька фільмів зняв. От, в попередні, так би мовити, ще радянські роки, там про Нью-Васюки, про фантазії Бендера, от, про те, як космічні кораблі бороздять просторі Всесвіту, ну і так далі. Це, друзі, якраз із галузі міфів. Ну, можливо, дай Бог, щоб це була мрія, яка хоч частково буде збуватися. Але це міфи. Це гасла. Це слова. А реальність ви бачили і відчували на собі. Ті, хто в Україні. Дійсність. Весь тиждень ворог кошмарив всю країну ракетними і дроновими атаками. Київ, Луцьк, Чернівці, Одеса, наші рідні Суми, моя мала батьківщина Шостка вчора більше 10 прильотів, в тому числі і кабів, по центру міста, і багато-багато інших міст, сел і селищ України. Оце дійсність. Це дійсність. Це не мільярди наших чи мільйони наших дронів, які блукають серед мільярдів дерев в очікуванні трильйонів інвестицій. Від 500 до 700 шахедів та інших дронів і балістики щоденно. І це буде подалі, по наростаючій. Бо Росія поставила виробництво зброї на військові рейки і постійно масштабує це виробництво. Тому, думаю, і нашому військово-політичному керівництву треба перш за все робити відповідні висновки І хоча вже перестали вкидати певні, скажімо так, казкові наративи там про каву в Криму, але поки що не відчувається, що військово-політичне керівництво відчуває реальну небезпеку для країни, для збереження і виживання нації. Бо критичне мислення, друзі, підказує, що спочатку треба думати, як зупинити ворога, закінчити війну, забезпечити збереження наших міст, сел і селищ і людей від дронових і ракетних атак, а вже потім планувати відбудову країни, рахувати, які кошти потрібні. Вітаю, пане Дмитро. Які кошти потрібні для відбудови, фантазувати про трильйони доларів. Спочатку треба зупинити, закрити небо і зупинити наземний наступ. Бо якщо ще, не дай Бог, півроку, рік таких ракетно-шахедних атак, то боюсь, що мало що станеться, щоб відбудовувати, і тих, хто буде відбудовувати. Друзі, підписуйтесь на мій суспільно-політичний, на наш суспільно-політичний YouTube канал Сугоняко Олександр, Міфи і дійсність. Пишіть коменти, ставте лайки, розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Ну, боротьба з балістикою, я не хочу претендувати, так сказати, на оцінку те, що мають оцінювати фахові військові, але, так сказати, розумію, що боротьба з балістикою – це, перш за все, ну, скажімо, питання до наших партнерів. І це правильно, що дипломатія і керівництво, військово-політичне керівництво ставить питання про надання нам ракет тощо. Але ж коли, ну, скажімо, як прозвучало от у нашого президента Володимира Зеленського, що начебто президент Сполучених Штатів Дональд Трамп обіцяє від 10 там до 30 ракет на Петріоти, От, а кожна ракета, друзі, це коштує майже 3 мільйони доларів. От, і їх можна використовувати тільки для боротьби з балістикою. Безперечно ж, по шахедам не будеш їх збивати. Занадто це, так сказати, кошторисно. Це все рівно, що, вибачте, гвозді мікроскопом забивати. От. Але 10-30, так би мовити, обіцяних ракет на Петріоти, у випадку, що в Росії їх сотні, і виробляють вони сотні, от, а може і тисячі, ще й закуповують у інших диктаторських режимів, таких як Північна Корея, то це, ну, така, думаю, дуже-дуже важка перспектива. О, бачите, як вони і тут активізуються. От, ну, такі вони агресивні, от, що в медійному просторі, що в, так сказати, взаємовідносинах з сусідами, от, яких намагаються, так би мовити, загнати в своє бачення, агресивне бачення світу. А от боротьба з шахедами, оці дронові війни, так би мовити, це вже наше внутрішнє завдання. От, тому це дійсно дрони перехоплюючі, але реально, не гасла, а реально. Це різні інші засоби, які дозволять боротися з дроновими атаками. Краще, якщо б їх не допускати на територію, це має відбуватися на кордоні, на лінії зіткнення. І сьогодні в місті Суми бачили, так би мовити, прольот через місто дронів, які далі вибухнули за Сумами. От. Але ж це дійсно, це вже внутрішнє завдання. От. Бо ворог масштабує їх випуск. І ми маємо масштабувати випуск засобів боротьби з дронами. Або йти на упередження. У громад забрали військове ПДФО, забрали начебто для виробництва дронів, а це сотні мільярдів. І що? Де це виробництво масштабне?
Тільки не на рівні звітів, не на рівні пафосних звернень військово-політичного керівництва, на рівні того, що люди бачать реально в Києві, в Чернівцях, в Одесі, в Сумах постійно щоденно, в Шостці, в моїй рідній. Оце вони мають відчувати, щоб нічого не долітало. Або те, що долітає, або те саме десь збивається на підходах. Тоді це буде реальність. Оце буде дійсність і реальність, а не медійні казки, що ми щось там плануємо, ось-ось почнемо випускати, ось-ось масштабуємо. Життя ж не чекає. Багато людей наражаються на небезпеку. І дітей, і цивільних, і військових тим більше. Три, друзі, от постійно кажу, що три є потужних, ну, такі стовпи, на яких тримається країна. Це, безперечно, наші Збройні сили, і дякуючи їм, ми можемо мати можливості такого спілкування. Це свідоме громадянське суспільство, ну і це місцеве самоврядування, це громади. Бо воїни, наші Збройні сили, це ж і є частина громадянського суспільства, найбільш патріотична, найбільш рішуча, мужня, які народились в конкретних містах, селах, в конкретних громадах, де отримали освіту, фах, патріотизм, відповідну путівку в життя, зараз захищають країну і повертаються в свої рідні міста, села, селища або щитом, або інколи, слава героям, на щиті, в останній шлях, так би мовити. Тому це найбільш важливо. І дуже б хотілося б, щоб і влада це відчувала, що саме завдяки громадянському суспільству свідомому і місцевому самоврядуванню можна побудувати і захист країни, і збереження країни, і відновлення, і відбудову її після закінчення війни. Максимально треба робити все для єднання суспільства. Ну а нам що, друзі? Максимально допомагати нашим Збройним силам, нашим воїнам, хлопцям і дівчатам. Завдяки їм ми тримаємось, тримається країна, зберігає свою суб'єктність, незалежність. Тому максимально треба їм допомагати. Хотілося б, щоб також максимально цим переймалася і вище військово-політичне керівництво, так сказати, центральна влада, менше було зашкварів, менше того, що демотивує людей, і тим більше людей, які на передовій. Тримаємося, друзі, і до зустрічі в наших ефірах. Ще раз підписуйтесь, пишіть коменти, ставте лайки, розширюйте наші ефіри, щоб ми розширювали нашу аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. До зустрічі, друзі!